Компанії, відеоролик від Рольфа Зорга мене заворожує. Так само і цей ролик, який я бачу також вже багато-багато разів, але він показує, як легко можна за допомогою продуктів Fitline покращити якість свого життя, забезпечити активність, енергію, бажання, силу і найкращі результати саме завдяки технології Ен Ті Сі нам гарантовані. Що робить Ен Ті Сі такою ефективною? По-перше, це, ви вже зрозуміли, рідка форма споживання. Все, що розводиться у воді, а це і сухі суміші, і масла, зараз теж про них почуєте, вони дуже швидко засвоюються через слизові і через кров доходять до кожної клітини, а їх трильйони в нашому організмі, і кожна з них отримує кисень, поживні речовини і може працювати нормально. Сировина з високою біодоступністю. Компанія відслідковує, спеціалісти компанії відслідковують найкращу сировину, мають надійних поставників, і ця сировина е, обов'язково перевіряється на якість е, інгредієнтів. Синергічна комбінація – це ще одне ноу-хау компанії, тому що науково доведено, що один компонент буде завжди працювати гірше, ніж скомбіновані і синергійно, цілеспрямовано скомбіновані інгредієнти. І саме тому ось ця синергія дозволяє продукту не просто мати ефект від три плюс три компонента, ефект шести компонентів, а завдяки підсилювачам засвоюваності і системам доставки ми отримуємо результат три в третьому ступені, двадцять, двадцять сім разів ефект більше, ніж при плюсуванні інгредієнтів. Підсилювачі засвоюваності – це різноманітні екстракти аюрведичних спецій, прянощів, трав, які більше п'яти тисяч років вже є і працюють в східній медицині, і науковці компанії додали ці знання до наукових технологій. Системи доставки – це оновлена система розчинення жирів у воді, масел життєво необхідних, технологія MicroSolve Plus, технологія сі ді комплексу, яка допомагає куркуміну в сорок п'ять разів краще засвоюватись, ніж звичайні куркумі, а це дуже така потужна спеція з безліччю різноманітних оздоровчих ефектів. ді сі ес-технологія робить, наприклад, такий продукт ай бі п'ять, захист слизових від вірусів, потужний імунний захист. І в цьому комплексі Сталий розчин, який швидко розпилюється і всмоктується через слизові, і це розчин і води, і жиророзчинних компонентів, екстрактів, вітамінів в одному. І також трансферні технології, наприклад, одна з них – це додавання водоростей в особливій формі, які допомагають переносити кисень з міжклітинної рідини всередину клітини через мембрану. І подивіться, будь ласка, як Fitline розчиняє жири у воді. В першій склянці ви побачите стандартну форму жиророзчинного компоненту к'ю десять, а в стакані Fitline технологію MicroSolve Plus. Тепер ви бачите, так, що